Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні ми глянемо на Spider Woman е, Джесіку Дрю, чи як там її правильно звуть.
А якщо вам впадло проходити або не маєте часу, можете звернутись до мене, замовивши проходження будь-якого завдання в грі. Посилання на Telegram в описі.
Можна мені, будь ласка, подивитися зараз, секундочку. Джесіка Дрю, Джесіка Дрю, да, вона, дивіться, ну, четвертого рангу, звичайно, да, алло, камеру, оп. Четвертий ранг, п'ятдесят п'ятий рівень, сто одна тисяча хп і вісім тисяч, майже дев'ять атак. Коротше, вісімдесятий рівень коронки, давайте глянемо, давайте розглянемо, подивимось, взагалі, ну, проти зимового солдата. Мені дуже подобається вона, якщо чесно, тому що в неї є такі певні е, моментики, певні ситуації, та, шарите, да? При яких і завдяки яким вона рахується, ну, прям класною. Ну, по-перше, в неї просто урон з руки доволі непоганий. Плюс вона, як бачите, копить собі люті. Ці люті ми можемо начебто максимум п'ятнадцять, і завдяки тому, що ми ухиляємося від так званої спецатаки ворога, ми їх призупиняємо, оновлюємо, точніше таймер. Дивіться, зараз в мене вже сплив майже чотири, солдатик робить оцю свою оп, оп, знову чотири. І дивіться, бачите, на нього наклалася... Опа, от це ви бачили на реакції? Ось дивіться, зараз накладеться, вон дебілейшн, на, тобто дебілом ми його виставляємо в общем плані. І що це нам дає? По-перше, він не може ухильнутися. От, ну, тобто, шарите, шар, він не може ухильнутися. Оце я не поняв. Не може він ухильнутися, це, в принципі, зрозуміло чому і зрозуміло як, да? Тобто ухилятися він не може. Потім з першої спецатаки, дивіться, ми тупо накидаємо укуси потужні. І ці потужні укуси, ну, не можна зняти, розумієте, шарите? Знаєте Кросбоунса? От вона його збила, вона його перемогла. Тому що, ну, ці негативочки не скинути. От давайте я зараз перевірю, чи тут є якийсь Dusk Bones або той, хто скидає усилки, тому що я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю. От, Shield, Shield, чудово, вона якраз прокачана. Якраз вона прокачана, можна взяти, піти в бій. Тобто вона ще антиклас буде для нашої Spider-Woman. Давайте подивимося, як це взагалі працює. Дивіться, оп, вона там очищує собі щось. О, це в неї, мені, мені, можна, да? Ага, дякую. Дивіться. Оп, дивіться, не очищається. А де? А де? А де? А не очищається, а не може. Оце дуже великий плюс. Її, по суті, укусики, оці так звані, їх не можна зняти, розумієте? Тобто їх ти не можеш просто зняти. Ну, отак от, отак от, отак от. Тому лишається тільки якось ухилятися. Лишається тільки ухилятися. Ну, дивіться, можна, в принципі, грати через другу спецатаку, можна грати через першу спецатаку. В принципі, без різниці. З другої спецатаки, звичайно, побільше урону буде. Якщо перед тим, як надавати першу, ви наробите ще другу, тому що вона нас там непогано так доволі таки бустить. Тобто ти даєш майже... <clears throat> Я вибачаю. Я извиняюсь. Ти робиш майже скільки там?
Е, е, майже три, я вибачаю. Майже, ну, майже, да, майже три даєш таких е, полосочки. Так, а ну давай, щас прям, щас прям, ну, дуже важливо. Ну, дуже важливо, ну, чувак. Ну, зараз сплинеть. Дякую. Ну, в принципі, говно. От ми даємо другу. У нас майже є перша. Все, ми надали прикольчиків. Видаємо першу. Накидуємо скільки. Там завдяки тому, що у нас там потужності, як я знаю, воно дає додаткову так звану ем, додатковий укусик. Ще додатково ви бачили, да, шок наноситься, але це не страшно. Так, давайте чисто через першу спробуємо пограти. Подивимось просто, це стандартна ротація. Друга, перша, перша, або перша, перша. Ну, давайте на третю ще подивимося. Все ж таки, ну що це таке? Як це ми на першу, не на першу, <laughs> на першу, да, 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 на третю не подивитися. До речі, дивіться, оп, оп, там моментальний урон від шоку йде. Дивіться, дивіться, через блок. Бачили? Я спеціально так зробив, щоб побачили, що через блок вона теж його наносить. І в нього вже доволі багато немає Х П. Оце неприємно було, що він вирішив. Ну, неприємно, неприємно. Тобто, якщо не помиляюся, то ми особо не можемо блочити цю його неутрімність вонючу. Але давайте зараз до третьої доб'ємо. Він виживе? Ліс виживе? Дивимось. Ні, можна оцю оцю прибрати, оцю огромну, огромну надпись, будь ласка. Вона в грі, в принципі, велика, завелика дуже. А тут ще й така. Дивіться, п'ятнадцять укусиків. Просто п'ятнадцять укусиків. Тобто це нам дає змогу ще набити, дивіться, двадцять п'ять. А, давай. Давай, я ж тебя в покое не оставлю. сто шістдесят три тисячі. Е, якщо не помиляюся, на зимовому солдаті після другої та першої було сто п'ятдесят. Нам би ще, знаєте, до кого дійти? От дійти б на якогось, я не знаю. Якогось росомаху. Було б, звичайно, непогано, але я не знаю, чи встигну, в принципі, та, ну, у мене так би то часто обмежений, тому мені треба швидко десь та перевірити. Ріно, Ріно, давайте зараз тепер вже, тепер сто відсотків тільки через першу спецатаку будемо грати. Ну, Ріно то поприємніше, ніж Джаггер або ця, як її звуть. А ну нагадайте мені. Як її звуть? Давайте. Оп, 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 все, ухилив. Знову немає. Ну що ж це таке? Ну ладно, не судьба. Не судьба. Retribution, вот, Retribution воно наносить. When activating special attack, take incredible damage from all sources until the end. Ну, тобто, дивіться.
І що ти? Нічого він не отримав. Ну це взагалі повинно присилювати. Ем... Як воно називається? Підкажіть. Ну ви зрозуміли, да? Підсилювати укус. Вон, бачили, там сто тридцять і ще тридцять зверху нанеслося. Я просто не знаю, як це пояснити, якщо чесно. Ну, то чуть дурачок. Давайте ще штормишечку заб'ємо. Може буде приємний результат. Ну, результат, в принципі, приємний. Давайте все тепер сто відсотків через першу спецатаку. Тепер, ну, прям сто відсотків через першу спецатаку. У нас ще арена така, ну, прикольна, дождлива, з дождиком. Тобто, ну, інтересно. Тобто можна прикольно попиздитися за жінок. Ну, попиздити жінок. Де ми засуджуємо таке? Звичайно. Так, давай без спецатак зараз. От, отак от добре. Давайте зараз спробуємо дати дві підряд. Оп, парірчик. Парірунчик. І ще даємо. Бамс сімнадцять. Давай, давай. шістдесят плюс сімдесят. До речі, все одно додатковий той урон якийсь нанісся. Ну, це, мабуть, через пасівку. Ой, через пасівку. Ну, вон, тридцять вісім, тридцять вісім тисяч вона спокійно нанесла завдяки укусу. М-м, а що ж тоді дає друга спецатака? М-м, ну, зараз прочитаю швиденько. В принципі, я прочитав. Да, коротше, я тепер професіон... професійний, значить, знавець Джесіки Дрю. Ми її тут Дрю, да, всі колективно зараз розглядаємо. Коротше, в чому прикол? Завдяки тому силочку, який ми наносимо з другої спецатаки, ми, по-перше, отримуємо додаткові ярості. А якщо ви були уважні, то ви помітили, що Джесіка, коли накладає потужний оцей укусик свій, то вона що робить? Правильно, вона витрачає на це свої заряди, заряди Fury, так би мовити, тобто люті. Ну і завдяки цьому, от дивіться, оп, у нас десять зразу стало. Все. От оця штучка, вона, по-перше, дає урон після того, як... От зараз, ладно, отак от зробимо. Сподіваюся, він не загине. Дивіться, витрачається оця посючка. Оп. І перший удар після його спецатаки, який ми наносимо, він отримує додаткову шкоду. Бемс, сорок три тисячі прилетіло. Давайте зараз подивимось, скільки вона е, дає просто. Опа, об'єкт виконав. Ну все, ну, все, в принципі, людині, людині. Я, в принципі, тільки що послугу зробив безкоштовно, я попрошу, до речі. Якщо у вас є питання з проходження контенту, то ви, звичайно, до речі, можете горно замовити. Все ж таки новий нещодавно вийшов. І це прям приємно, приємний такий е, чувачок. Дивіться. Оп, не критує. Ну, просто не критує. Наша середня атака критувати. От, одинадцять тисяч. А якщо ви добре пам'ятаєте, то там було сорок три тисячі. Ну, це так просто. Це якщо вам, ну, вдруг цікаво. Давай спецатаку.
Оце я, я ще й не вхилив. Ну, я геній, так. Давай, ще раз. Ще раз, давай, і тільки щоб... Отак от, чудово. Все чудово ухильнувся. І ще вона також підсилює, друга спецатака, наголошую, наголошую, вона підсилює, ну, урон від потужних укусів. Тобто, якщо... Ну, найс. Оп, десяточка прилетіла, у нас прилетіла десять, ну, мало, мало. Пофіг, все одно через блок вона наносить. Оце неприємно було. Оце непри... це непри... це неприємно було. двадцять, до речі, наноситься зараз. Я не хочу добивати, я хочу показати. Давай спецатаку. Ага, гась, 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 спецатака, гась. Чудово. Ти найгірший в світі. Ти найгірший в світі. Ти найгірший людина пантера. Ти найгірший. Так, а тепер багрова відьма. Вона може онуляти усилочки, але не працює ці усилочки на наші потужні укуси. Їх, в принципі, в принципі, вони наносяться завдяки шоку, але якщо шок імунітет, то, в принципі, пофіг. Вона, в принципі, їх наносить. В принципі, в принципі, та взагалі інші слова, знаєш, вона їх наносить. І пофіг, і пофіг, і пофіг. Вона їх наносить, їй пофігу, і взагалі, вона взагалі про це не думає. О, до речі, бустик до енергії, аби вона не онулила енергію. Так, а я казав же, що усилочок підсилює потужні укуси. Якщо не казав, то кажу зараз. Так, це, в принципі, чудово зараз, що так, п'ятдесят тисяч, до речі. Оп. Все, давайте дивитися урон. Чудово, вона просто онулила. Давай. сто шістдесят тисяч просто прилетіло. Давай. Я Росомаху хочу. От, от раді Росомаха. От Росомаха. Треба подивитися, чи перебуває вона Росомаха. Регениться він та як тварь. Але чи вкачана тут майстерність, яка притупляє регенерацію залежно від негативних ефектів? Це ми зараз з вами і дізнаємось. Це ми з вами дізнаємось. Right now, right... Опа, він ще й мене оглушив. Ще й, ну, тупа кровотечу наніс. Так, одинадцять. одинадцять, шістнадцять, шість. Йошкін кошкін. От у мене є таке відчуття, що, ну, зменшує дофіга так, як сильно. Хоча він, в принципі, регенерує непогано, так. По дві тисячі. М-м. Дивіться, оп, одинадцять тисяч. Ну, мало. Да, ти регенеруй, регенеруй, все добре. Я хочу під цю штуку ще один накласти.
Давай. Все, двадцять штук, давай. двісті тридцять просто улетіло. Коротше, от така от у нас Джесіка Дрю. Ви, в принципі, оціните, коментуйте і кажіть, як вона вам сподобалась чи ні, і чи треба її десь ще протестити. Ну так, чисто, якщо, ну, вдруг вам цікаво буде, напишіть і скажіть про це. І не забувайте замовляти проходження контенту, тому що проходжу все завжди, ну і майже будь-коли. В принципі, ну, домовимось. Ми з вами домовимось. Шарите? Тому давайте, гарного вам вечора і всього найкращого. З вами був